Добрий день. Ми сьогодні з вами знаходимося на провулку Різдвяну, це агрономічне місто Вінниця. До Вінниці буквально 2 хвилинки їзди. Ось в продажу з'явився дуже шикарний будинок, 120 метрів квадратних, на 4 сотках земельної ділянки, огороджено парканом, вже посіяна травичка газонна, вже є зона мангалу, я хочу показати вам. Посаджені туйки і вимощена тротуарна плиточка. Є каналізація, є водопровід, криниця, 10 кВт електроенергії, що може забезпечити розетку для електроавтомобіля. Ось таке наше барбекю дуже красиве. Задній вихід на терасу. Ось це наша тераса. Дуже все якісне, дуже славний будинок. От при вході хотіла показати, підшите все деревом, злаковано, захист від водички. Нас зустрічають броньовані двері, ми проходимо у наш будинок. Будинок перший поверх. Це місце під шафу купе та під взуття. Розведена електрика. Навіть є закладки під люстри, також розведена електрика та під натяжний потолок також є закладочки. Так, наша зала, простора, простора зала, більше, ніж 50 метрів квадратних. Давайте ще раз оглянемо її. Ось така наша зала. Є чорнові східці і зліва у нас велика ванна кімната. Також розведено водопровід, каналізація, повністю на унітаз, на умивальничок все є вже. Розведена тепла підлога, ось вона. Також під котел опалення розведено все. Ми піднімаємося на другий поверх. Цей масив – це елітний масив міста Вінниці, він вже майже повністю заселений. На сьогодні сотка земельної ділянки в такому масиві 10 тисяч доларів. Ось кімнатка номер 1. У нас 3 спальні на другому поверсі, кімнатка номер 2, мінімальні зрізи і кімнатка номер 3. І ще один санвузол. Для зручності, щоб вночі не бігти на перший поверх, є 2 санвузла. Наш будинок 120 метрів квадратних. На площі ділянки 4 сотки. Є мангал, розведене світло, також входить сюди газ по вартості 97 тисяч.
Вже навколо проживають сусіди. Чекаю на ваші дзвіночки. Обов'язково подивіться цей об'єкт. Вартий вашої уваги. Дякую.